Частина мого читання вголос поеми Мойсей Івана Франка. Звуть мене Семеном, а я з Ізраїлю, а з Чернівців я був. Отож, частина четверта, але в поемі то не четверта, е- якась то шоста частина. Якщо я не помиляюсь. Так, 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 так. О, у глибокій мовчанні сю річ вухом ловлять гебреї. Се вам казка, промовив Мойсей, ось вам виклад до неї. Дерева – се народи землі, а королі їх колі, Божий вибранець, син і слуга Господової волі. А як народи Єгова создав, мов літорослі в полю, заглядав всім у душі й читав з неї кожного долю. Заглядав їм у душу, яка їх удача і причина, і шукав, кого з них би собі обібрати за сина. І не взяв отих гордих грімків, що б'ють в небо думками і підносять могутню п'яту над людськими карками, і не взяв богачів дукачів, що всю землю плюндрують людським злотом і потім собі домовини мурують, і не взяв красунів джигунів, що на лірах бридського чуті свій хист у марморі в піснях віковічених віковічити хочнити хочуть. Згордував усю славу, весь блиск і земле, земне панування, і всі пахочі штуки, і усе книжкове, книжкове мундрування, і як терен посеред дерев, непоказний на вроду, і не має він слави собі ані світу, ні сплоду. Так і вибраний Богом народ між народами вбогий, де пишнота й честь там йому за високі пороги. Між премудрими він не мудрець, у війні не войовник. У батьківщині своїй він гість і всесвітний кочовник. Та поклав йому в душу свій скарб серцевідець Єгова, щоб він був, мов світило у тьмі, мов скарбник його слова. На безмежну мандрівку життя дав йому запомогу, заповіти і обіти свої, наче хліб на дорогу. Але заздри Єгова наш Бог, і грізний, і сердитий. Те, що він полюбив, най ніхто не посміє любити. Тож на вибранця свого надів плащ своєї любові, недоступний і колючий, немов колючки ті тернові.
Отож, і зробив його острим, різким, мов кропива жеруха, аби міг лише сам він вдихать аромат його духа. І посольство йому дав страшне під сьома печатьми, що в далеку будущину ніс ненавиджений братьми. Горе тому нездарі послу, що в ході задрімає, або Божу зневаживши річ і печать розламає. Вийме інший посольство страшне лінухові з долоні, побіжить і осягне мету, і засяє в короні. Та щасливий посол, що свій лист понесе скоро й вірно, дасть вінець йому царський Господь і прославить безмірно. О, Ізраїлю, ти той посол і будущий цар світу, чом не тямиш посольства свого і його заповіту? Твоє царство не сеї землі, не мирська твоя слава, але горе збавить тебе світовая забава. Замість статися сіллю землі, станеш попелом підлим, замість всім з'єднать ласку, ти сам станеш ласки негідним. Замість світ слобонити від муки, роздори й жаху, будеш ти, мов розчавлений черв, що здихає на шляху. Ой. І з'їдливо сказав Авірон: Мосці пане Мойсею, страх загрів і напудив ти нас приповісткою сею. Між народами бути терном за сю ласку велику, справді варто в Єгові твоїм признавати владику. І послом його бути се честь, і в незнане має будуще запечатаний письма носить, це манить наш найдужче. Це якраз доля того осла, що зав'язані міхи з хлібом носить, сам голодь терпить для чужої потіхи. Ще гебреї з ума не зійшли, долі ліпшої варті, і осягнуть, як честь віддадуть і Ваалу, і Астарті. Най не голос Єгова собі там гримить на скалистим Синаї. Нам Ваал дасть багатства й власть, і вдасть у великому краї.
На Єгові колючі терни будуть любі та гожі. Нас Астарти рука поведе поміж мірти і рожі. Наш уділ – Сенаар та Гарран, а на шлях до востоку, а на захід у твій Канаан не поступимо й кроку. Все те ясне, не варто про се й балакати далі. Та от що нам з тобою робить по вчорашній ухвалі? Бить камінням руїну стару, шкода заходу, заходу й труду. Дечим може ще він послужить ізраїльському люду. Майстер він говорити казки, миляну пускать баньку, тож приставимо його до дітей за громадськую няньку. Так сказав він і регіт піднявсь, а з тим реготом в парі по народу, по народі йшов клекіт глухий, мов у градовій хмарі. Та спокійно відмовив Мойсей. Так і будь, Авіроне, що повиснути має колись, те й в морі не втоне. Канаана тобі не видать, і не ти до вос... не йти до востоку. З цього місця не вперед, не взад ти не зробиш ні кроку. І мертвецька тиша залягла на устах всього люда. І жахнувся Віран і поблід, сподіваючись чуда. Але чуда нема. Авірон сміх, а сміхом тим в парі по народі йшов клекіт глухий, як у градовій хмарі. І піднявся завзятий Датан. Дарма грозиш, пророчиш. Ось як я тобі правду скажу, може, й слухать не схочеш. Признавайся, не на те є ти вчився у єгипетській школі, щоб доріжші кайдани кувать нашій честі й волі. Признавайся, не на те ти ходив у єгипетську раду, щоб з мудрцями і жерцями кувать на Ізраїля зраду. Признавайся, було там у них віщування старинне, що від дуба і дванадцяти гіль власть Єгипту загине. Ай-яй-яй, Я й знали всі, фараон і жерці, що той дуб і ті гіллі се Ізраїля дванадцять колін розбуялих на Нілі. І жахались промимо всіх праць і знущань і катовань, то Ізраїль росте та росте, як та Нілова повінь. Знали всі, як в гебрейській сім'ї родить первенця мати, то в єгипетській мусить той день первородне вмирати. Та не знав ніхто ради на се, не придумав підмоги, тільки ти, перекинчик, упав фараону під ноги. Ну, отож, і сказав ти, позволь їх мені повести у пустиню, я знесилю і висушу їх, і покірному вчиню. І додержав ти слово, повів нас, мов глупу отару, фараону на втіху піски, нам на горе і кару. Скільки люди в пустині лягло, лягло, ті піски, ті скали, сотням тисяч Ізраїля синів домовиною стали.